Привіт, хлопчики і дівчатка! Ось два друга. Звати їх Женя та Сашко. Промовимо імена хлопчиків чітко, визначимо, з якого звука починається кожне ім'я. Це Женя. Його ім'я починається зі звука Ж. Скажемо чітко Ж, Ж, Ж. Послухайте чистомовку. Ж, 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 Женя всіх дожене. Повторимо разом. Ж, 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 Женя всіх дожене. Це Сашко. Його ім'я починається зі звука С. Промовимо звук чітко. С, С, С. Послухайте чистомовку. Са, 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 Сашко вірить в чудеса. Скажемо разом. Са, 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 Сашко вірить в чудеса. Женя та Сашко вірні друзі. У кожного із хлопчиків є свої улюблені страви та вподобання. Розкажемо про них, виділяючи у словах потрібні звуки. Женя одягнений у жовті шорти, синю футболку з жовтим візерунком. На ногах у Жені білі шкарпетки, жовті черевики. Женя любить їсти смажену капусту, ожину, желе, журавлину. Жені подобається гортати книжечки, грати в піжмурки. Якого кольору шорти і черевики у Жені? Шорти і черевики у Жені жовтого кольору. Що любить їсти Женя? Женя любить їсти смажену капусту, ожину, желе, журавлину. Що Жені подобається робити, розкажіть самостійно. Вірний друг Жені Сашко. Він одягнений у сині шорти та синю майку. На ногах у Сашка білі шкарпетки та сині кеди.
Сашко полюбляє їсти салат, сметану, сосиски, сир, тістечко. Сашку подобається грати в теніс, стрибати, грати м'ячем з другом. Якого кольору у Сашка шорти та майка? Шорти та майка у Сашка синього кольору. Що Сашку подобається робити? Сашку подобається грати в теніс, стрибати, грати м'ячем з другом. Розкажіть самостійно, що полюбляє їсти Сашко, виділяючи у словах звук С. Ось такі вірні друзі Женя та Сашко.